Цей весняний день кавалерственною дамою, достойницею ордену стала леді Лариса Зязюн. Що ж привело леді Ларису у почесні лави ордену, ми дізнаємося зі львівського репортажу.
Доброго дня, люба леді Лариса.
Доброго дня, леді.
Сьогодні ви стали кавалерственною дамою, достойницею рицарського ордену. Розкажіть, будь ласка, нам про свої відчуття після посвяти, а також, що означає для вас це звання.
Я вам хочу сказати, що навіть у момент посвяти в мене таке було відчуття, що мурашки по тілу пройшли. Надзвичайно піднесено себе почувала, надзвичайно радісно, <laughs> надзвичайно щасливою. Для мене це звання має велике значення. Знаєте, я ще коли у 2001 році познайомилася з графом Шарлем Філіпом Орлеанським, я була у нього перекладачкою, коли він приїжджав сюди, і він багато розповідав про орден Святого Михаїла. Я навіть мала запрошення до цього ордену вступити, але якось тоді не склалося. Я зрозуміла, що подібні ордени організовують довкола себе світлих людей, людей високого духу, людей достойних, людей благородних. І так хочеться в цьому сьогоднішньому світі, щоб було більше цього добра, цього світла, цього благородства, щоб люди красивою мовою розмовляли, щоб люди поводили себе достойно. Тому що, знаєте, як колись сказав великий Соломон, все минає, а наш Григорій Сковорода додав, все минає, але любов зостається. І ось в цьому світі якось, мені здається, бракує любові. І тому мені видається так, що подібні зібрання, подібні об'єднання людей, вони, власне, будуть сприяти тому такому благосному відношенню одних до інших, з любов'ю, з радістю, з почуттям добра будемо ми плекати ці відносини між собою.
Щиро вам дякуємо, ще раз вас вітаємо.
Дякую вам.